Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять дев'ятий, урок двісті п'ятдесят п'ятий. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – правила безпеки під час грози. Розпочнемо наш урок, прочитавши лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Учора на землі була така гроза, била блискавка й загрозливо гуркотів грім. Цікаво, чому з'являється блискавка та чи справді вона схожа на електростатичний розряд? Може, це відбувається завдяки електризації грозових хмар? Пропоную дізнатися про це разом.
Пригадаємо, що таке електризація та електростатичний розряд. Устав пропущене. Електризація – це процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Електростатичний розряд – швидкий рух, стрибок електронів від тіла, яке має негативний заряд, до тіла, яке має позитивний заряд. Уставте пропущене, натисніть на паузу, прочитайте тричі, відтворіть з пам'яті. Тиснемо на паузу. Розгляньте малюнок та розкажіть, як папірці набувають електричного заряду. Попрацюємо з тлумачним словником. Спочатку переглянемо презентацію.
Блискавка – це величезний електростатичний розряд, що виникає між хмарами або між хмарою і поверхнею землі.
Виконайте вправу повітряні кульки. Прочитай слова і сполучення слів у колонках. Натисніть на паузу, прочитайте.
А тепер прочитаємо текст пошепки разом з диктором. Читаємо, слідкуємо.
Блискавка – це величезний електростатичний розряд, що виникає між хмарами або між хмарою і поверхнею Землі. Цікаво, як електризуються хмари, адже вони не труться одна об одну, як, наприклад, волосся й гребінець. Грозова хмара складається з водяної пари, дрібних крапельок води та крижинок. Верх грозової хмари може бути на висоті шість-сім кілометрів, а низ нависати над землею на висоті до одного кілометра. Вище від трьох-чотирьох кілометрів дуже холодно, тому хмари на цій висоті – це крижинки різного розміру. Дрібні крижинки підіймаються у верхню частину хмари, увесь час стикаючись із великими. Кожне таке зіткнення приводить до електризації. Великі крижинки набувають негативного заряду, а дрібні – позитивного. З часом позитивно заряджені дрібні крижинки накопичуються у верхній частині хмари, а негативно заряджені великі крижинки – у нижній. Негативні заряди нижньої частини хмари притягуються до поверхні Землі, зарядженої позитивно. Так відбувається електростатичний розряд, що супроводжується світловим спалахом, блискавкою.
Вивчіть і розкажіть навчальні одиниці з тексту. Для цього натисніть на паузу, уважно прочитайте ще раз. Потім прочитайте тричі те, що записано червоним. Відтворіть з пам'яті. Тиснемо на паузу. Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент.
Блискавка – це величезний електростатичний розряд, що виникає між хмарами або між хмарою і поверхнею Землі. Негативні заряди нижньої частини хмари притягуються до поверхні Землі, зарядженої позитивно. Так відбувається електростатичний розряд, що супроводжується світловим спалахом, блискавкою.
Пригадаймо, який композитор, натхнений, зокрема, літньою грозою, написав цикл «Пори року». А. Бах, Б. Вівальді, В. Паганіні. Правильна відповідь? Так, це Вівальді. Правильна відповідь Б. А кого з композиторів називають королем віденського вальсу? А. Штрауса другого, Б. Мендельсона чи В. Бетховена? Віденський вальс – це до Штрауса другого. Пригадайте, столицею якої європейської країни є місто Відень? Молодці! Звичайно ж, Австрія. Розгляньмо схему класики музичної культури Західної Європи. Вона на сторінці тридцять восьмій. Отже, поглянемо. Ось так буде зручно. Що ми бачимо? І так, Німеччина – це Людвіг ван Бетховен, Ода до радості, гімн Євросоюзу, місячна соната. Фелікс Мендельсон, Весільний марш. Австрія, Йоганн Штраус другий, на прекрасному блакитному Дунаї, Віденський вальс. Йоганн Себастьян Бах, віртуоз органної музики, арія. І до австрійський музикант Вольфганг Амадей Моцарт, музичний геній, маленька нічна серенада. Отже, скажіть, чиє ім'я для тебе є новим? Так, Вольфганг Амадей Моцарт. Тож поглибимо знання про цього музиканта. Переглянемо відеофрагмент.
Вольфганг Амадей Моцарт – музичний вундеркінд, видатний австрійський композитор, який почав свою кар'єру, коли йому виповнилось шість, і за тридцять п'ять років життя написав понад шістсот творів різних жанрів. Багато з них визнані шедеврами симфонічної, оперної, хорової музики. Музичний геній володів феноменальним слухом, пам'яттю і схильністю до імпровізації. Разом з Гайдном і Бетховеном належить до найбільш видатних представників віденської класичної школи. Моцарт народився двадцять сьомого січня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року в Зальцбурзі в сім'ї музиканта. Його батько Леопольд був скрипалем і композитором придворної капели. Своїх дітей він також змалку привчав до музики. У сім років сестра Моцарта Марія Анна, яку називали Нанерль, почала вчитися грі на клавесині. А трирічний Вольфганг і собі став підбирати співзвучні клавіші, запам'ятовував окремі частини мелодії і відтворював їх. Батько був у захваті і вже у чотири роки починає розучувати з сином п'єси і менуети. А у п'ять Вольфганг сам складає невеличкі п'єси, які поки що записує на папері Моцарт-старший. У шість хлопчик майже самостійно опановує скрипку. Так хлопчик грав на клавесині, клавіатура якого була покрита тканиною або із зав'язаними очима. І при цьому ні разу не хибив. По дорозі у Відень у монастирі в Іпсі Моцарт вперше спробував грати на органі. Така кількість концертів приносила чимало коштів, і Леопольд вирішив відвідати ще й Лондон. Там Вольфганг познайомився з Йоханом Хрістіаном Бахом і його синами. Бах потоваришував із юним Моцартом, незважаючи на чималу різницю у віці, і годинами давав йому уроки. Музиканти разом грали в чотири руки. Коли йому було сімнадцять, на його рахунку було вже чотири опери, кілька духових творів, тринадцять симфоній, двадцять чотири сонати і купа менших композицій.
Ось так. Отже, любі мої, ми вже з вами дізнались, чому з'являється блискавка. А от як поводитись і які правила безпеки під час грози? Чи знаєте ви? Пропоную вам дізнатися. Прочитайте правила безпеки під час грози самостійно. Підкресліть правила, що вам вже відомі. Натисніть на паузу та прочитайте ці правила. А я прощаюсь з вами до наступного року. На все добре, бувайте!